Але не будемо перебивати пана Довгаленка. Крім того, коли ми забрали Комарницького та почали рух у напрямку міста Хуст, останній повідомив нам, що до міста Хуст попереду нас також їхатиме камуфльований автомобіль з табличкою 200 під лобовим склом, який уже виїхав раніше. Протягом усього нашого пересування основна задача Toyota Land Cruiser 200 полягала в тому, щоб повідомляти про наявність на маршруті блокпостів, а також у разі наявності таких повідомляти про те, чи здійснюється на них перевірка на предмет наявності у транспортних засобах Комарницького, якого на той час розшукувало НАБУ, про що навіть неодноразово повідомляли ЗМІ. Рухаючись у зазначеному складі та у зазначеному напрямку, Toyota Land Cruiser 200 їхала попереду від нас на відстані близько 30 кілометрів, виконуючи завдання з розвідування обстановки. Перед ними їхав зазначений закамуфльований автомобіль для перестраховки з метою розвідки обстановки щодо наявності на маршруті блокпостів або працівників правоохоронних органів. Тобто для розвідки кортеж Комарницького використовував авто з написом 200. Такі авто використовуються для транспортування полеглих військових. Такі авто не викликають зайвих питань у правоохоронців та на блокпостах. І, напевне, саме тому саме таке авто було обране для безпечного проїзду Комарницького до міста Хуст Закарпатської області.